Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні знову я готую щось смачненьке на вихідні і запрошую вас готувати зі мною разом, ну або принаймні дивитися. Як бачите, в мене там є м'яско свинське, я його нарізала на такі шматки, десь товщиною в сантиметр півтора. Добре промила, повідтискала, я не промокала рушничком, ні нічого, просто добре повідтискала від водички, посолила, дала сушений часник і хочу зараз обсмажити на сковорідці із обидвох боків, для того, щоб м'яско мало такий е, апетитний, зажаристий вигляд. Е, це буде м'яско таке в духовці, ну не скажу, схоже воно на стейки, але напевно це не стейк, а просто е, таке соковите смачне м'ясо. Звичайно, можна було б не бавитися, просто покласти його в духовку і запекти, але ем, чомусь так захотілося, і воно такий має дуже смачний е, вигляд, коли воно запечене з одного боку, з іншого боку. Печу я, просто припікаю на сковорідці, додаю трошки олії, пробувала, думала, щоб взагалі не давати. Ось такого на сковорідці підсмажити, але воно так не виходить, все ж таки нема такого кольору зажаристого, тому додаю невелику кількість рослинної звичайної олії, чуть-чуть обзолочую, підсмажую. Я не маю наміру повністю приготувати, а просто обзолотити. Потім я беру собі велику бляшку, чи то, як сказати правильніше, може деко, кладу туди вершкове масло, бачите, вичавлюю часничку, викладаю м'яско, потім все це знову зверху трошки натираю часником. Можна ще покласти масла, або ж її не класти, кому як подобається. Я ставлю ще зверху трошки масла для того, щоб м'яско було більш таке соковитіше і м'якше. Прикриваю фольгою і відправляю запікатися. Тим часом я готую салатик. Салатик готую звичайний із свіжих овочів, які вже зараз є. Різаю ось так швиденько капусту. Ріжу я довільно, не нарізаю так там дуже супер-ультра тонко, нарізаю звичайно, так, щоб було мені і швидко різати зручно, і, і так потім я це все просолюю, переминаю руками, і капуста робиться набагато меншою, м'якшою. Я думаю, що багато хто робить саме так, як роблю я, ну або може і якось і по-іншому. А далі вже після того, коли Я промнула всю капусту, я нарізаю інші овочі. Це у моєму випадку огірок та помідор. Мені здається, що навіть дуже рано навесні, коли тільки з'являються овочі і фрукти, вони не мають аж такої великої кількості якихось таких поганих нітратів, поганих речовин, як нам здається, і коли організмові хочеться, то, напевно, краще цього з'їсти. Ну, а зараз вже, я думаю, що ще трошечки і взагалі будуть такі дуже смачні, соковиті, налиті сонечком. І помідорки, і огірки, і можна їсти, набиратися вітамінів. Також до салату, як бачите, по стандарту я ще додаю цибульку, нарізаю і все. Більше я нічим не правлю, ні сметаною, ні майонезом, я просто заправляю олією, перемішую, навіть можу не солити більше, тому що я переминала капусту з сіллю, і щоб не було пересолений салатик, то просто заливаю олією і перемішую. Також у мене було готове дріжджове тісто, яке встигло розморозитися, поки я займалася приготуванням м'яса та салату, і хочу накрутити круасанчиків. Але круасанчиків взагалі без нічого, просто пустих, посипаних цукровою пудрою і посмакувати з кавою або з чаєм. Їх буде небагато, оскільки в мене був тільки один шматок тіста, але я думаю, що на чаювання цього вистачить. Ось тако, цей кусочок, який я розкатала, я розділила на такі трикутнички. Трикутнички всі гарненько поскатувала отакі круасанчики і все. Буду змащувати жовтком і можна відправляти в духовку для того, щоб вони приготувалися. Зазвичай вони готуються приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, але хто боїться, щоб вони були недопечені, можна потримати і довше. Але треба орієнтуватися на свою духовку, тому що духовки у всіх різні. Зверху притрушую кокосовою стружкою і випікаю. І все, м'яско моє готове, круасанчики готові, салатик готовий, помила полуничку. І можна сказати, що недільний такий обід є готовим. На гарнір я відварила звичайний рис, без нічого, просто гарячий рис. До нього я додаю шматок вершкового масла. Також беремо м'яско, беремо салатик і смакуємо. Надіюся, що моє відео вам сподобалося, змотивувало вас щось смачненьке приготувати. Наголошую, що я не вчу нікого, як потрібно правильно готувати і не показую якісь оригінальні рецепти, тільки ділюся тим, що готую для своєї сім'ї.
За мету кладу, напевно, більш змотивувати до приготування їжі, розслабити людей, яким подобається спостерігати за тим, як їжа готується. Тому, якщо моє відео для вас було корисним, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!